Катерина до Ліба Рябой, можливо, ці рядки комусь потрібні. Читає Катерина Олійник. У кожного своя історія, свій біль. Мабуть, і страх у кожного свій є. Буває так, що віє сумом звідусіль, і легше чомусь, ну зовсім не стає. І ти рятуєшся, як можеш миті ці, та вже здається, ну куди вже гірше. І витираєш сльози на своїм лиці, та котяться вони все більше й більше. І самопоїдання теж прийшло, зненацька твою душу захопило. Здається, так погано не було, і що робити? Вже немає сили. Почався в тебе зі собою бій, думки чомусь, ну зовсім вже погані. Втомилась дуже від таких подій й перебувати у такому стані. І день за днем, а радості нема. Хоч як задуматись, то є її багато. Але в цю мить душа твоя німа, ніяк не може радість відчувати. Розчарувалась в собі та в житті. Хіба з собою можна так робити? Такі моменти зовсім непрості. Та перш за все себе треба любити і проганяти негатив з думок, і навіть за соломинку триматись. Життя тобі дає такий урок, аби надалі сильною зостатись. Прийми це як належне і вперед. Нема підтримки, Бог завжди з тобою. І хай це буде твій малий секрет, як впала духом ти й була слабкою. Перегорни сторінку цього життя, про неї навіть згадувати не варто. І жить навчись без каяття, і думай про хороше і світле завтра. Свою ти душу радість вже впустив. Багато пережити довелося. Минуле відпусти й собі прости. Ти не слабка, тобі просто здалося.